Друзі, доброго дня! Ви на каналі Громадського контролю. І в нас сьогодні друга частина розмови з Артемом Романюковим, співзасновником Громадського контролю, а нині головою підрозділу ЗСУ. Ми продовжимо. Першу частину ви можете побачити, вона вже є на нашому каналі. А сьогодні про трохи інше поговоримо, про що дізнаєтесь, підписуйтесь і будемо починати. Артем, тепер давай трошки ще про проблеми в армії. Взагалі, ну, ти от цивільна людина, потрапив півроку вже, да, там навіть більше у війні. Які ти бачиш головні проблеми, про які, ну, ми можемо розказати чесно, як є, ну а що? Це ж нам теж треба з ними боротися.
Ну, я прийшов, по-перше, в лютому, тобто вже майже скоро рік.
Угу.
Ну, я з перших днів війни пішов.
А, ну вже майже рік, да?
Точніше, з перших днів повномасштабної війни, якщо бути точним.
Вторгнення.
Проблема, на мій погляд, зараз є ключова одна. Для мене, як для командира, принаймні.
Угу.
Це бумажня. Це просто стоси паперів, на яких все ведеться в армії. Весь армійський облік – це бумажня.
Угу.
Немає нічого електронного. Немає ні електронної логістики, ні електронного обліку якогось матеріальних цінностей. І тому все це просто перетворюється в паперове пекло. Для того, щоб утримувати підрозділ, мій підрозділ, мені треба вести, ну я навіть точно не можу сказати, по-перше, тому що точно ніхто не може сказати.
Ага. Угу.
А по-друге, тому що я вже збився з рахунку. Десь 30 журналів паперових.
Кошмар.
30-35 плюс-мінус. Журнали, книги і так далі. Книга обліку книг, журнал обліку журналів, журнал руху майна, журнал обліку там якихось там автотранспортних засобів, журнал обліку паливно-мастильних матеріалів, журнал обліку зброї, журнал обліку особового складу, вечірні перевірки.
Ну і засобів. Ну і коли ти цей журнал закінчив, вже, в принципі, вечір, ти можеш розпочинати командування, да?
Вірно. Якщо б у мене не було моїх прекрасних сержантів, не було б, ну, насправді, людей, з якими мені дуже пощастило, які мені з цим допомагають, а якби так воно в армії, якщо дивитись на штатний розклад підрозділу, як він задуманий, то це якби це мав би робити повністю, або, ну, принаймні, там, на 80% я би більше нічим не займався.
Ну, до допомоги. Угу. То це все маєш робити командир. Ага. Так. Ну, чим займався, так. Да. Ага.
Нічим. Я не уявляю, звідки взяти час. Якщо я навіть не уявляю, звідки взяти час бійцю на полі бою, який має заповнювати журнал бойових дій чорною ручкою від руки кожного дня, фіксуючи в ньому. А потім я журнал <laughs> бойових дій цього бійця маю переносити в свій журнал мого підрозділу, по суті, копіюючи так само ручкою те, що написав він або вона,
Ага. Це десятки, якби, ну, бойових, якби, журналів кожного дня.
і додавати та собі.
Угу.
Тому, ну, я не вважаю, що це якась там зрада, та, воно не заважає. Ну, в цілому ми навчилися викручуватися, ми з цим ну, навчилися воювати.
Угу.
Але те, що цей облік треба оптимізовувати, і те, що для цього, в принципі, вже час назрів і перезрів, в цьому я впевнений на 100%.
Угу. В чому проблема?
Мені здається, що от є кадрові військові і є от мобілізяки, такі як я.
Чому не покращують? Угу. Угу.
То прийшов і просто такий, типу, я тут зараз порядок наведу.
Да-да-да.
От, кадрові, вони просто, ну, вони звикли. Для них це нормально, вони прийшли в таку армію, і вони в такій армії служать.
Угу. Вони в ці системи працювали, їм ок.
І це не то, що вони погані чи хороші, вони просто, ну, от вони прийшли в систему, яка так працює, і вони працюють по її правилах.
Ну, я зрозумів, да? Угу. Угу.
І для них немає от настільки великого дискомфорту в цьому. А от коли приходять люди такі, як ми з тобою, туди, то вони просто, ну це просто, я це називаю, це пекло для хороших менеджерів, які погано поводилися на гражданці.
Так.
Ну, ти приходиш і ти розумієш, що будь-яка найменша дія, вона зустрічає стільки на своєму шляху бумажні, що якщо її робити правильно, то це буде займати тижні.
Угу. Угу.
Тому всі їх роблять неправильно.
Так, а скажи, ти давав якусь оптимізацію, ну, наприклад, свої якісь пропозиції? Чи це так не прийнято?
Так, неодноразово, і якби ми знаходимося в постійному якомусь такому обговоренні цього, але я ж не міністерство і не генштаб, і тому
Ага. Ні, я зрозумів. Ну, тобто немає якогось топ-менеджера в міністерстві, який би міг це все якби об'єднувати і якби, да, оптимізовувати, умовно кажучи.
я думаю, що є. Я думаю, що є, і всі ці шляхи вже, в принципі, там нема чого вигадувати.
Угу.
Це CRM-ки якісь, які треба просто впроваджувати, накидувати на них правильний захист і так далі.
Зрозуміло. Ні, ну це ж має бути відповідальна людина.
Все вже вигадано давно.
Ага.
Я не знаю, в чому причина, чому досі це не відбувається. З того, що я знаю, вже є багато напрацювань і багато людей, які готові братися і робити. І багато от таких, от, як я, як купа хлопців, які служать зі мною, які готові консультувати і підказувати, як це краще зробити.
Угу.
От в чому, якби, моє припущення, от те, про що я почав говорити, що от кадрова частина армії, вона не бачить в цьому проблеми, більшість з них, да, вони просто звикли.
Так. Угу. Великої проблеми. Ага.
Та не кадрова не така велика, не так багато мобілізяк командують підрозділами.
Угу.
Ну, я думаю, багато, але ну, це не більшість точно.
Окей, да.
От. І тому немає цього відчуття, що от прямо криза, що прямо от треба щось робити.
Прямо горить.
Тому що такі, як я, їх не так багато, і вони не так, ну, може, не такі голосні, та?
Угу.
А звичайні солдати, яких дуже багато мобілізованих, вони від цього не страждають.
Угу. З цим не стикаються.
Тому що це, да, вони, ну та, там журнал бойових дій, але це там командир відділення, там якийсь веде, і це, в принципі, те, з чим можна жити.
Угу.
Плюс там раз на рік ти стикаєшся з цим, коли там пишеш рапорт на відпустку, і там починається ця канітель з паперовим обігом, там, кругообігом в природі цих рапортів.
Ага. Ну, я зрозумів, да.
Ну, та, один раз на рік там потерпів і забув. Тому от якби ця проблема, її підсвічування і одразу якби способи її вирішення, вони трошечки набули би розголосу, щоб от мої колеги, які, може, мене там зараз чують, яким болить так само ця проблема, виходьте на мене якось на зв'язок, ми можемо там якось разом, не в порядку, що зрада, там все пропало, а в порядку, що конструктивної співпраці для того, щоб покращити.
Угу. Скооперуватись. Ну, понятно, да. Ага.
Від цього, зрештою, виграють всі, від нормального обліку.
Згоден. Артем, що по харчуванню, спорядженню, по таким побутовим речам, є якісь нюанси, чи взагалі все вже наладилося?
Мені здається, що все непогано.
Угу.
У нас в бригаді все з цим добре. Я не відчуваю якогось там дефіциту.
Угу.
Ясно, що на перших тижнях, там, місяцях війни і зі спорядженням, і з харчуванням могли бути якісь проблеми.
Ну, ми розуміємо.
Зараз все більш-менш налагодилося, але, наприклад, у мене є друг, який, коли він там виклав розпаковку зимового пакета армійської форми, там, де баф, там, фліска, там, і все це показав.
Ага.
На нього посипалася купа хейта за те, що він, мабуть, служить в якійсь там суперелітній частині, тому що у вас все є, ми тут сидимо без нічого.
Ага.
Тому я так обережно кажу, що принаймні у нас з цим все нормально, я ніякого дефіцита в базовому армійському спорядженні не відчуваю.
Без нічого. Угу. Не відчуваю.
Автомобілі – так. Дефіцит є, доводиться їх приганяти самостійно, ставити там уже на облік і так далі. Десь там по засобах зв'язку так само, теж складно, щось видається, але замало.
Угу.
Ну, якісь, коротше, речі такі більш специфічні, там з ними можуть бути проблеми, але тут, хвала Господу, є у нас наші волонтери, з якими нормально...
Ну так, да, я хотів сказати, що це якраз волонтери намагаються закривати.
Та, ну тут і армії слід віддати належне, що армія нормально співпрацює з волонтерами, тому я вважаю, що в принципі це нормально.
Ага. Тут бюрократії немає.
Ну, давай так, поставити на облік якусь штуку легко, а от потім...
Ну, вона... Ага. Зняти. Так, ладно, не будемо, я зрозумів, це для окремого відео. А Артем, скажи, а конкретно до тебе можуть люди записатися, от, зайдуть тебе на Фейсбук, напишуть якби в особисті, скажи, чи вже все закрито?
Да, у мене унікальна ситуація по підрозділу.
Угу.
Мені дозволили набирати людей, тих, яких я відберу після співбесід.
Угу. Так.
Тому, в принципі, у мене весь підрозділ майже весь там на 90% так набраний. От. І зараз у нас дуже дві дефіцитні спеціальності, тільки не смійся, які ми дуже хочемо бачити у себе.
Так, цікаво.
Це перше, це водій.
Кухар, напевно, якийсь. Ага, водій.
Значить, виявилося, я жив в ілюзії, що всі люди десь там ближче до 30 років вже вміють водити.
Вміють водити.
Ніфіга, вони не вміють водити.
Ніфіга. Я не вмію, до прикладу.
От бачиш, а я би думав, що вмієш, якби брав тебе до себе.
<laughs> Да.
І друге, це, ну, як би так м'якше сказати, в армії це називається писар на жаргоні, а загалом діловод.
Угу. Угу.
Та, я шукаю людину, яка буде допомагати мені от з тією всією паперовою роботою. Я вже її розрекламував, та, яке це пекло.
Бюрократія. Ага.
От, але ну, можу на виправдання <laughs> сказати, що насправді я додам до цього пекла багато цікавих речей, і та людина, яка погодиться піти до мене і допомагати мені з цією паперовою адміністративною роботою, у неї буде і бойовий досвід, у неї буде, коротше, цікава служба, окрім моментів, коли вона буде займатися адміністративкою.
А, ну це як в цьому, да, в «Грі престолів» там була помічник голови варти, там він також не хотів їм ставати, а коли став, йому сподобалось.
Ну, типу того. Ну, до речі, я відкрив для себе ще в армії, що виявляється, що є люди, яким подобається така робота насправді.
Ага. Угу.
Тому я коли кажу, я просто по собі суджу і кажу, ой, ой, ледь не вибачаюсь. Та, насправді є люди, яким, ну, нормально, вони люблять таку роботу.
Ну, та це від характеру залежить і від темпераменту.
І це прям, ну, дуже цінні люди.
Угу.
І, коротше, якщо нас дивиться така людина, йди до мене, зарплата хороша, робота цікава, я відірву з руками і ногами.
Зрозумів. Так, отже, друзі, хто хоче, то записуйтесь до Артема у підрозділ, якщо ви підходите по характеристикам. Ну, а хто не може чи не хоче, можете задонатити. Ми залишимо реквізити від Артема під цим відео, і щоб підтримати його підрозділ або ЗСУ, також залишимо Фейсбук Артема, він там також багато чого пише, тому що завжди потрібно щось армії. Отже, допомагайте армії, допомагайте ЗСУ, і ми разом переможемо. Правильно, Артем?
Так точно.
Так, ну і давай будемо закінчувати, то тоді, я думаю, для першого разу вистачить, але ще багато питань, ще, думаю, з тобою поговоримо. Скажи, твій прогноз, ти у нас громадсько-політичний діяч був до війни, да? Скажи, як і коли може закінчитися війна, знаєш, ну, взагалі твої враження, на якому ми зараз стадії, всі кажуть то про наш наступ, то про їх наступ у лютому березні. Ну, коротше, як такі твої більш загальні враження.
Дивись, я скажу так, як відчуваю.
Так, звісно.
Воно ґрунтується виключно на тому, що я чую, а я чую те саме, що і ти, і всі, хто нас дивиться, і читає, та, в новинах.
Угу. Угу.
Але от з того, що я читаю і чую, в мене складається враження, що цей рік – це рік перемоги, що в цьому році ми війну виграємо, не закінчимо, ми переможемо.
Угу.
Як це відбудеться, мені складно сказати, але дивлячись на ті асиметричні дії, які ми зараз вживаємо, дивлячись на жвавість підтримки зі всіх боків, яка зараз надходить, і от яку ми теж частково бачимо, скажімо так, на власні очі, мені виглядає так, що цього року за сприятливих погодних, в тому числі умов, тобто це, ну, ясно, що не завтра, не в цьому місяці, а так, я десь от очікую це в теплій порі року, що буде якийсь перелом, а далі там вже така лотерея просто після наступного перелому, який ми як Збройні сили забезпечимо, як буде розвиватись події, як буде цей карточний домик руйнуватись.
Угу. Так. Угу. Завалюватись, так?
Та, це дуже складно передбачити, але от щось таке переламне відбудеться цього року. Я думаю, що той день, який ми зможемо святкувати як День перемоги, справжній, він буде в 2023 році.
Угу.
Це ґрунтується виключно на моїх відчуттях.
Так. Ну, вони також важливі, тому що ти багато чого знаєш, все ж таки, чого не знають цивільні. Дякую тобі, дякую за розмову. Мені сподобалось. Друзі, сподіваюся, вам також сподобалось. Якщо сподобалось, то розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми будемо запрошувати і Артема, звісно, ще не один раз, і інших військових. Також в цьому році будемо розмовляти про нашу перемогу, про будні, про війну, про те, що як ми живемо. Дякуємо вам, дякую, Артем.
Дякую.
До побачення.